Ну ніяк не можу привчити дитину до горщика. А навіщо це робити, якщо ви можете привчити її на накладку на унітаз? До речі, це трансформер, і він також робиться дитячим горщиком. Легко та просто, і покажу, як це робити. Якщо дитина не проявляє цікавості до звичайного класичного горщика, тоді можна запропонувати одразу дитині ходити на унітазик. Вона ж бачить, що матуся ходить до туалету, татусь бачить, тому хоче бути найдорослішою у вашій сім'ї. Використовуйте цю накладку, легко регулюється і піднімається по висоті вашої малечі. Є ступенька, дитинка піднімається, ось так сідає на м'якеньке пінополіуретанове сидінечко. Воно безпечне, класне і, до речі, є пази, щоб вставляти, і ці накладочки, вони не піднімалися догори. Спинка буде підтримувати малечу, ручки, щоб дитина не впала, бо внизу плиточка, і це досить небезпечно. Що ще можна користуватися? Звісно, знімати сходинки і використовувати як накладку для старших діток. Займає небагато місця і дуже спрощує систему привчання до унітазу. Так що з любов'ю Children Pots ми чекаємо на ваші замовлення. Горщик трансформер три в одному у нас є в двох кольорах від нашого бренду Children Pots. Обирайте ті, які вам більше до вподоби.